День захисників — це для нас тепер головне свято в нашій сім'ї, я думаю, для всієї України.
21.
Ну, ми ж теж туди підемо.
Ідемо всі разом.
Він був вчителем англійської мови. Добрий, чесний, справедливий. В цьому році, так як Максим загинув 12 червня, звісно, це зовсім другий день по сравнению з прошлими.
Для нас обов'язково подібні дні – це дні пам'яті, тому що ми бачимо і зараз, і бачимо з нашої історії, що подібні священні дні, священні події, вони омиті кров'ю захисників. Господи Бог наш, нехай упокоїть душі спочилих чад. Хочу сказати і побажати, що не втрачайте надію. Нехай метою дальше вашого життя без того, кого ви любили тут на землі, буде продовження його справи. Оце це найкраще втілення і пам'яті, і любові. Господі Бог наш, нехай упокоїть душі спочилих чад своїх приснопам'ятних воїнів, що життя своє на полі бою за волю і незалежність нашої батьківщини поклали.